Працівники ДБР викрили численні факти катування ув'язнених у низці регіонів України. У ході розслідування були викриті факти знущань та побиття осіб, які відбували покарання у колоніях. Працівники ДБР установили, що з моменту прибуття до колонії кожен із засуджених проходив жорстоку процедуру приймання, під час якої новоприбулих засуджених змушували прибирати підлогу, знімаючи вказаний процес на відеокамеру. У разі відмови до нього застосовували тортури, били руками, ногами, гумовими кийками, палицями у різні частини тіла, викручували руки тощо. Серед іншого, наприклад, з'ясувалося, що одному із ув'язнених нанесли понад 200 ударів. Також у розпорядженні слідства є відеофайли, на яких зафіксований момент завдання тяжких тілесних ушкоджень одному з новоприбулих в'язнів. Чотирьом службовим особам державної установи «Божковська виправна колонія номер 16» повідомлено про підозру. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.